Що робити, якщо страхова компанія порушує ваші права? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. По-перше, варто звернутися безпосередньо до страхової компанії. Можна зателефонувати на гарячу лінію, але ліпше надіслати письмову скаргу на керівництво установи. Інколи споживачам вдається швидко вирішити ситуацію або отримати роз'яснення вже на цьому рівні. Якщо питання не вдалося вирішити, споживач може звернутися до Моторно-транспортного страхового бюро України, органу, що здійснює координацію діяльності страховиків, або Національного банку, регулятора ринку небанківських фінансових послуг, в тому числі страхових компаній. Національний банк України має повноваження на захист прав споживачів фінансових послуг і регулює поведінку страхових компаній щодо їх клієнтів. Як подати скаргу в Моторне-транспортне страхове бюро України? Підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування. Ем Те Ес Бе У здійснює свою діяльність виключно у сфері обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Ем Те Ес Бе У не розглядає скарги за договорами інших видів страхування, наприклад, каско. Якщо страхова компанія є членом Моторно-транспортного страхового бюро України і порушує строки та умови здійснення страхового відшкодування виключно за договором автоцивілки, то скаргу можна подати, надіславши листа на електронну пошту, надіславши лист разом із документами на адресу. Скарга подається у довільній формі, але повинна містити інформацію про заявника та його зворотну адресу, також має бути підписана. Для оперативного та об'єктивного розгляду скарги необхідно зазначити наступну інформацію про дату та місце Де Те Пе, державний реєстраційний номерний знак вашого транспортного засобу та іншого учасника Де Те Пе, а також в чому ви вбачаєте порушення страховиком своїх зобов'язань за укладеним договором страхування. Якщо страхова компанія виключена з членів Моторно-транспортного страхового бюро, то Ем Те Ес Бе У не може застосувати заходи впливу по відношенню до страховиків, що втратили членство, а тому не здійснює розгляд скарг на дії бездіяльність таких страхових компаній. Щоб подати скаргу в Ен Бе У, найзручніше це можна зробити через онлайн-форму на веб-сайті Ен Бе У. Також там ви можете ознайомитися детальніше про захист прав споживачів на їхньому веб-сайті. А для оформлення страхового полісу онлайн швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.